На часі новини, головні події дня розкажу просто зараз. Вітаю. Днями у Запоріжжі презентували новий проєкт про домашнє насилля «Знай, впевнено себе почувай». Він передбачає проведення навчальних та психологічних тренінгів, просвітницьких конкурсів серед школярів та студентів щодо запобігання насиллю. Першу зустріч провели у Центрі допомоги врятованим за адресою проспект Соборний, сто шість Б. На захід запросили представників громад Запорізької, Донецької, Луганської, Херсонської, Миколаївської та Харківської областей. Разом з ними міська влада обговорила подальшу організацію роботи. Також у планах створення інформаційних ресурсів для тих, хто постраждав від домашнього насильства.
Ми плануємо створення чат-боту, де буде висвітлюватися інформація, які саме заходи в місті Запоріжжя в цьому напрямку проходять, як реагувати на прояви насильства, куди звертатися, які є служби, центри допомоги. І також буде така інформаційна, можна подавати свою інформацію, якщо ви стикнулися з проблемою насилля, ну, там це чи ваші знайомі, чи це ваші сім'ї.
Сьогодні був презентований проект, який буде реалізуватись в місті Запоріжжі з грудня по березень місяць про домашнє насильство «Знай, впевнено себе почувай». Він розрахований в першу чергу на попередження домашнього насильства, на те, щоб убезпечити громадян від проявів домашнього насильства.
Більше двадцяти кілограмів продовольства та гігієнічних засобів на родину з кінця літа запорізькі волонтери благодійних фондів «Українська мрія двадцять один» та «Захисниця» розвозять гуманітарні набори пенсіонерам. За чотири місяці вони видали близько тисячі пакунків. Нині обсяги допомоги зменшились, та попри це благодійники не зупиняють свою діяльність. Більше розкаже Тетяна Пода.
З кінця літа запорізькі волонтери благодійного фонду «Українська мрія двадцять один» розвозять гуманітарні набори пенсіонерам. Пані Людмила – одна із тих, кому щомісячних виплат не вистачає, аби повністю покрити свої потреби. Найбільше грошей витрачається на ліки та комунальні платежі, ділиться жінка. Тож такий гумпакунок, звісно, зайвим не буде.
Ну как мы, пенсионеры, вот три тысячи пенсии, как можно? Немножко надо заплатить, и одеться уже ничего не одеваешь, а питание, вы знаете, какое сейчас питание. Mm-hmm. Так что все же дорого.
За день благодійники можуть об'їхати до десяти людей. Все залежить від кількості пенсіонерів, які звернулись по допомогу. Пані Ольга дізналася про благодійників від знайомих. За кілька днів після дзвінка вже отримала продукти та ліки, які допоможуть відновитись після операції.
У меня еще это самое, тоже желудок, операцию делали, мне желчное удалили, больше на диете такого, диетической. <laughs> А сейчас крупы, да, и овсянку, и крупы, и, ну, всего понемножку.
Якраз крупи треба, да, вам крупи?
У такому гуманітарному наборі є все необхідне – від ліків до засобів гігієни. З особливою турботою збирають продукти, аби їх вистачило на цілий місяць.
Ми фасуємо абсолютно все. І олія у нас, і гречка, і рис, і макарони, і м'ясні ізділля, і ковбаси ложимо, і солодке, і ліки. Дуже багато всього, пакунки десь двадцять п'ять кілограм ідуть.
А раніше гуманітарні набори волонтери розвозили вимушеним переселенцям та багатодітним сім'ям. З серпня допомагають і пенсіонерам, адже ті рідко отримують допомогу, діляться волонтери.
Багато дуже пенсіонерів в Запоріжжі, які не можуть ну, зовсім ніде отримати допомоги. Вони нас знаходять, вони нам телефонують. Я думаю, вже около тисячі людей, які отримали допомогу, тому що раніше розвозили взагалі чуть ли не бусами, і ми в другі села розвозили.
Якщо ви хочете допомогти волонтерам або потребуєте гуманітарної підтримки, звертайтесь за номером телефону, що бачите на екрані. Команда намагається індивідуально зібрати пакунки та якнайшвидше надати їх потребуючим. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Вони захищають у тилу та допомагають тим, хто на фронті. З нагоди Міжнародного дня волонтера у Запоріжжі привітали благодійників. З початку повномасштабного вторгнення міська влада підписала меморандум про співпрацю з понад півтисячою волонтерів. Всі вони невтомно допомагають військовим переселенцям та тим, хто постраждав від війни. Волонтери створили гуманітарні штаби, шелтер, який вже надав прихисток понад трьом тисячам громадян. Вони відправляли та приймали гуманітарні конвої, допомагали евакуюватись громадянам. Від міської влади благодійники отримали відзнаки та цінні подарунки.
Ми з вами почали це робити з самих перших днів війни. І саме Запоріжжя приймало перших переселенців з Маріуполя. Ми не знали, як це робити. Але завдяки вашій допомогі, завдяки допомозі наших міжнародних партнерів, ми навчилися це робити. І на сьогоднішній день Запоріжжя стало великим хабом, який приймає на сьогодні багато переселенців і приймає тих людей, які зараз потребують допомоги.
Зараз ми більше займаємося допомогою вимушеним переселенцям на території Широківської громади. Так, це і медицина, і також це теплі речі, обігрівачі, які зараз є суперактуальними, продукти харчування. Також у нас є діючий проєкт «Свій донор». Це він про донорство крові, так як Запоріжжя є прифронтовим містом, і наші лікарні надають допомогу саме і включно з військовими, і цивільними, які постраждали внаслідок обстрілів, наприклад, на Зестафонській. Ці люди допомагають насичувати банк крові, який допомагає рятувати життя.
Родина, що постраждала внаслідок ракетної атаки у селі Новософіївка, потребує нашої з вами допомоги. Номер картки родичів для переказів ви бачите на екрані. Нагадаємо, п'ятого грудня окупанти вдарили по селу. Постраждали кілька поколінь однієї родини. Літня пара загинула на місці. За життя їхнього сина та невістки нині борються лікарі. У вкрай важкому стані, але у свідомості перебуває дружина, її чоловік у комі. Однорічну дитину пари медики прооперували. Наразі крихітка під апаратом штучної вентиляції легень. Через складні погодні умови, відімкнення світла, тепла та війну вкрай важливо одягатись тепло і комфортно. Щоб захистити себе від переохолодження, треба правильно підбирати одяг. Він має бути універсальним та добре зберігати тепло, не вбираючи в себе вологу. Інакше можуть виникнути проблеми із серцем, суглобами та нирками. Тож, як правильно обирати одяг, щоб він грів, не сковував рухи та що відбувається з організмом під час переохолодження, дивіться у сюжеті.
Принцип багатошаровості в одязі існує дуже давно. Офіційно утверджені системи розраховані на збереження тепла при температурі навколишнього середовища до мінус п'ятдесяти. Зокрема, за такою системою вдягаються військовослужбовці Сполучених Штатів Америки. Вона та подібні їй є вкрай популярними не лише серед військових, а й серед цивільних. Проте досвідчені туристи зазначають, температурні режими взимку в Україні не настільки жорсткі, тож можна обійтися мінімальною кількістю речей для утеплення.
Перший слой – це йде активна термобілизна, другий слой – це фліс, в залежності від погоди, там два шари флісу чи один шар флісу. Далі йде, ну, це пуховик. Пух – це пухова куртка, і далі, в залежності від погоди, останній шар – це мембранка. Тобто мембранка – це курточка, яка захищає від вологи.
Анастасія каже, з досвіду походів вже знає, що важливим елементом гардеробу для збереження тепла є термобілизна. Неправильно підібрані елементи одягу чи вироблена з неякісних матеріалів одежа призведе до зворотнього ефекту – переохолодженню організму. Експерти застерігають, не слід обирати такий одяг повністю з натуральних матеріалів. Вони схильні накопичувати вологу, а не відводити її. Винятком є лише вироби з шерсті мериноса. Крім цього, не слід купувати вироби з неопрену, якщо ви не плануєте займатися дайвінгом або працювати у воді.
Неопрен – це не термобілизна, це матеріал для водних видів спорту. Він взагалі не дихає, він повністю промокає. Це матеріал з каучука, тобто він не дихаючий взагалі. І якщо ви хочете там стояти ногами у воді, тоді так, ви можете одягти шкарпетку з неопрену. Але якщо ви шукаєте теплі носки для руху, то ні.
Однією з неочевидних помилок Анастасія називає неправильно розрахований бюджет на придбання термобілизни. Якісні вироби не можуть коштувати п'ятсот чи шістсот гривень за комплект.
Те, що прям гарна термобілизна, вона коштує від трьох тисяч за комплект. Це якісний матеріал, який Добре гріє і він буде довго служити. Активна термобілизна – це вже ціни за комплект від двох тисяч за одиницю, тобто десь чотири тисячі за комплект.
При виборі флісових кофт слід враховувати, як довго ви будете перебувати на морозі. Якщо активно рухатиметесь, краще обрати менш щільну фліску. Вона вчасно відводитиме вологу та зайве тепло. Для офісу підійдуть кофти зі щільного матеріалу. В якості верхнього одягу для міста звичні для всіх пуховики із синтепоном. Вони легкі, не накопичують зайву вологу і більш доступні за ціною. А от при виборі головних уборів людина має орієнтуватися винятково на власні відчуття. Це ж стосується й захисту рук.
Перчатки, так, це флісові, вони можуть бути з віндстопером, тобто це мембрана, яка відштовхує вітер, вони не пропускають вітер, теж утеплені, або просто флісові перчатки, які є утеплені.
Лікарі також наголошують на необхідності правильного підбору одягу взимку, адже це не лише забезпечить комфортне перебування на вулиці в морозну погоду, а й попередить можливі проблеми зі здоров'ям. Найпоширенішими наслідками нехтування власною температурною безпекою є мігрені, проблеми із суглобами, збільшення ризиків хвороб сечовивідної системи. Особливо це стосується малечі та людей старшого віку. Тривале або систематичне перемерзання може спровокувати навіть безпліддя.
Коли людина перемерзає, уповільняється кровообіг. Тобто, якщо людина має якісь хронічні захворювання або вона не недообстежена, то це може призвести і до серцево-судинної недостатності, і загострення хронічних захворювань. Це в кращому випадку. У гіршому випадку це може бути відмороження кінцівок, яке може призводити до ампутації.
Щоб убезпечити себе, лікарі закликають не нехтувати захистом рук. Про це слід потурбуватися завчасно. Зокрема, можна придбати кишенькову сольову грілку. Вона здатна підтримувати температуру близько сорока п'яти градусів за Цельсієм понад чотири години та розрахована в середньому на одну тисячу використань. Її також можна застосовувати і для інших ділянок тіла, щоб зігрітися. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Запорізький художник Андрій Сагач показав ескіз постраждалого будинку на проспекті Соборному, сто п'ятдесят один. Роботу виклав на власній сторінці у соцмережі. Арт-проєкт отримав назву «Крихкість». Під'їзд, що був зруйнований внаслідок ракетного удару ворога, зобразив прозорим, наче зі скла, що легко може бути розбитим. Всередині розташував меблі. Як написав сам, задум полягає у зображенні крихкості людського життя та побуту. Через ескіз люди можуть і через двадцять років побачити наслідки російського вторгнення.
Укрпошта презентувала поштову марку «Херсон – це Україна», яку присвятили нещодавно звільненому місту герою. Головним символом стала скибка кавуна, якими славиться Херсонщина. Крім того, у продаж надійде художній конверт та картка із зображенням руху опору жителів Херсона. Також вийде і конверт та картка «Перший день» з українським військовим, який повертає на місце скибку ягоди як символ повернення Херсона під контроль України. Придбати поштовий випуск українці можуть як у відділеннях Укрпошти, так і на онлайн-платформах. Одна марка коштуватиме дванадцять гривень, втім, на продаж діятимуть певні обмеження. В одні руки відпускатимуть не більше п'яти аркушів з марками, двох конвертів перший день, а також десяти листівок і художніх конвертів. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свої новини у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.